Але вчора п'яна була, капець. Коротше, зараз у нас планується міні-паті. І зараз Анна приїде з Майєю і матір'ю. У нас буде шабаш.
Мужчина, що ви хочете?
А це Матвій?
Мужчина.
Давай, вип'ємо. Це вода. Вода. За зустріч. Вау. Не вау. А, ні, я стрілки добавляла.
Ви готові, діти?
Так, капітан!
Я Єва, ой, бляха.
Я крутила це цілий ранок.
До сих пор.
Вот суки. В натурі це цілий ранок крутила.
Ой, мені треба зробити роботу на ноутбуці.
Да-да-да-да-да-да. Сука, виключила нам.
Тебе камера знаєш, як виглядає?
А, ти знімаєш прямо весь час, коли я буду.
Ні, все. Це був останній раз. І так, день третій. Це треш. Потім треба буде зробити пару днів вихідних, бо я вже не в тому віці, щоб так багато днів підряд тусити. Приходимо до неї додому, а тут якась фігня стоїть. Але давай так не сильно голосно.
Ти такий файний.
Ой-ой. Додому, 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 додому. Дуже красиво. Але да, диму багато.
Ти такий файний пес.
Мій пес.
Так.
Чайний грибок.
Що знову?
А, ми вже
О, вип'єм, вип'єм, клас, ура!
Hello.
З тими дітьми.
Хто відходить? Тусовка.
Перепрошую, виключаємо камеру, ви не маєте права знімати.
Ой, вибачте, будь ласка.
Чи ти хочеш анекдот про синьковий там? Люди.
Ні, ну коротше.
І бахвокс.
Айбах Вокс.
Ай, бахвокс.
Corporation.
О, а в мене є дивись такі помади.
Це ніби якийсь композитор.
Яка мені більше підійде? Не бачу.
Вип'єва.
Або Вестерн. Вестерн Помад. Юніон.
Аня лишається. Доброго дня, колядники, відкривайте. У вас є генератор, блядь. Є генератор, я вам пізду генератор.
Генератор.
Де розетка, блядь? Де розетка, блядь? Тебе як в баню. Як в баню. Баня, баня. Це була прикол. Пранк.
Давай, ходи.
Ти сюди. Ти сюди. Чекай, чекай.
Дякую. Дякую, до побачення.
Син Божий народився.
Хочеться скажу.
Ой, радуйся, земле, син Божий.
Андрій ніколи не співає.
З іменинами тебе!
Вітаємо!
Андрій, вітає!
Ма! Ві!
Знаєш, як камера на твоєму айфоні виглядає?
Дивися, ти на свої написано йдемо. Привіт, привіт, привіт.
Вип'ємо за любов.
Давай. За любов.
Мене до мене собака.
Ні, за гроші, так.
Собака дурний.
Це краще.
Все на каналах, боже.
Це все не всі пісні.
Я помню белые обои черного.
Білий є вагоні.
Все решено! Мама, я гей, а я пошел гулять! Папиным другом детства, детства, детства.
Мама сказала, що вони вже будуть скоро йти.
Ми теж якраз теж.